Це Вічевий майдан, і буквально через кілька хвилин запалять головну ялинку Івано-Франківська. Подивитися на це дійство прийшли сотні містян. А поки ялинку не запалили, гості дійства охоче ділились враженнями. Кажуть, новорічна красуня значно краща, ніж попередниці.
Дуже гарна, висока. І я бачу, що зробили кріплення з усіх чотирьох сторін, бо в прошлому році ми трошки мали з цим проблеми. От, ялинка нам впала. От. Так що гарний настрій, чудовий. От, з нетерпінням чекаємо відкриття.
Дуже гарно. Мабуть, з найкращих.
Запалили новорічну красуню міський голова Руслан Марцінків, діти учасників АТО та пластуни.
Хай із цими вогнями запалиться у наших серцях добро, любов і віра у прекрасне.
Далі дійство продовжили святковим концертом. Щороку на відкритті ялинки виступають учасники танцювального колективу «Карпати».
Ну, ялинка завжди святкова, новорічна, красива. І цього року також <laughs> надіємося, що вона буде стояти і приносити вогні і радість людям.
Цьогорічну ялинку, крім ілюмінації, осяяло світло Вифлеємського вогню миру. Його до Івано-Франківська із Відня привезли пластуни. Вони вручили містянам запалені свічки. Люди кажуть, вогонь обов'язково треба принести додому і вірять, що у новому році він таки принесе мир у нашу країну.
Миру, добра, злагоди, любові, поваги, щоб все було всіх гаразд, всі здорові би були.
20-метрову красуню привезли до Івано-Франківська із Надвірнянського району, прикрасили її гірляндою довжиною 1 кілометр. Ялинка сяє двома ілюмінаціями – нічною і денною. Встановлення та святкове оформлення обійшлося міському бюджету у 145 тисяч гривень.
Українські традиції нашого європейського.
Утім, на оформленні святкового дерева вирішили додати креативу і виділили зірку. Та через це без освітлення залишився вершечок ялинки. Такий промах уже виправляють, повідомили у департаменті комунального господарства. До слова, напередодні у Івано-Франківську також засяяла телевізійна вежа. На її підсвічування місто виділило 300 тисяч гривень. Активісти вже встигли відзняти дивовижне відео нічного міста, яке освітлює синьо-жовта вежа.